Політичний піар і медіа активно впливають на сприйняття молоддю політичних процесів та журналістики. Тож я вирішила поговорити з доктором науки соціальних комунікацій і професором кафедри соціальних комунікацій Кравченко Світланою Іванівною, аби зрозуміти, як політичні кампанії формують довіру або недовіру молодих людей до медіа. Добрий день, пані Світлано. Дуже дякую, що погодилися зі мною поспілкуватися. Тож для початку розкажіть мені трошки про ваш досвід роботи в політичному піарі.
Ну, насправді, я як науковець займаюся політичною інформацією, як практичний журналіст я так спеціально в піар-компаніях не працювала, я працювала просто як журналіст на новини, на новинну інформацію. Колись мала досвід роботи на телекомпанії «Аверс» і Волинському державному телебаченні, це були ще 90-ті роки, була трошки інша ситуація, інша журналістика, зовсім не така, як зараз. Але політична інформація дуже важлива, і те, як її подають у суспільстві, медіа, як вона поширюється, дуже важливо, бо це впливає на громадську думку і на вибір, політичний вибір суспільства на його майбутнє. І це дуже важливо.
Як би ви охарактеризували сучасний політичний піар в Україні?
Ну, сучасний політичний піар взагалі дуже розвинутий, але досвід його невеликий. Якщо, скажімо, в інших розвинутих країнах піар має, наприклад, столітній досвід, 50 років, так, десятки років. В деяких країнах, якщо говоримо, наприклад, про США, Британію, то там піар бере початки історично ще з 19 століття, то в Україні піар, реально політичний піар, так якби він мав розвиватися, він розвивається тільки, почав розвиватися вже в 21 столітті. Тоді, коли, ну, фактично після 2004 року, коли нарешті була свобода слова, коли партії могли і мали доступ до медіа, то фактично після помаранчевої революції політичні партії почали реально мати можливість будувати, просувати свій імідж у медіапросторі за допомогою медій, за допомогою різноманітних елементів пропаганди, так, зв'язків з громадськістю. Тобто піар український розвивається, політичний піар розвивається, але досвід ще невеликий. І тому тут якби цей досвід треба напрацювати. І це все залежить від вас, тих, хто буде, хто прийде в цей піар, ну, за от кілька років буде працювати, буде практиком.
Себто політичний піар в Україні не є настільки розвиненим, як би міг бути, ось як, наприклад, у країнах Європи або Америки, але ми можемо це змінити.
Так, треба його розвивати.
А як соціальні мережі змінюють способи політичного піару та його сприйняття молоддю?
Соціальні мережі кардинально змінили вплив на суспільну думку, бо Як показав знову ж таки досвід останніх виборів в Україні, які відбувалися 19-20 роки, що політики стали менше зустрічатися вживу з людьми, організовувати зустрічі з своїми виборцями, а частіше стали комунікувати через соцмережі. І це дуже погано, тому що правдивий образ політика в соцмережах не можна побачити. Живу людину можна побачити вживу, порозмовлявши з нею і поставивши йому запитання. А соцмережі стали пріоритетними. І в соцмережі можна створити дуже позитивний образ, який взагалі не відповідає реальності. І на це працюють. І ми всі знаємо, що є організовані цілі ботоферми, які поширюють певні повідомлення певного типу в певних групах, формується певний алгоритм, так, поширення таких повідомлень, і вони мають величезний вплив, і вони при бажанні, при поставленому завданні можуть формувати неправдивий образ політика. І це дуже-дуже є негативний вплив.
Це важливо. Помітна різниця у сприйнятті політичних кампаній серед студентів та старшого покоління.
Однозначно, помітна. Серед людей старшого покоління є дуже багато людей, які мають певну таку ностальгію за минулим, за своєю молодістю, бачать багато позитивних речей в тих часах старіших, радянських часах. А з другого боку, старші люди більш досвідчені. Я не кажу, що всі, але дуже багато людей, які ставляться більш критично до інформації, вони її оцінюють з різних боків, бо вони жили при різних владах. А молодь більше, звісно, теж має велику кількість молоді, є такої, яка має критичне мислення, але є і молодь, яка от те, що є в соцмережах, сприймає безпосередньо, буквально. Тобто не легко маніпулювати, саме тому, що молоді люди не мають політичного досвіду, так, життя при різних владах, при різних режимах. І тому тут є ці відмінності і з досвідом, і з пропагандою пов'язані, так, бо дуже багато людей під впливом пропаганди минулого ще живуть і залишаються. А з другого боку, в молоді іноді просто не вистачає цього досвіду, так, політичної інформації, щоб її розмежувати і сприйняти, яка позитивна, а яка негативна. Ось так.
Ну так, і, власне, навіть не політичний досвід, а й життєвий досвід також дає якусь так важливу роль відіграє.
Важливий.
Як медіаосвіта може допомогти молодим людям критично оцінювати політичний піар?
Медіаосвіта дуже важлива. Вона в нас тільки починає розвиватися, ну, кілька років останніх, так, до десятка. Але є країни, в яких програми з медіаграмотності запроваджують ще з середньої школи. І я вважаю, що це досвід важливий. Цих занять може бути небагато, але вже зі шкільної парти і у студентів різних факультетів це треба вчити, вчити медіаграмотності, тобто критично сприймати інформацію, критично мислити. Це дуже важливо.
Чи існують етичні межі у політичному піарі, які обов'язково потрібно дотримуватися?
Так, існують, є ціла декларація етичних норм працівника зв'язків з громадськістю піару. Ця декларація опублікована, це міжнародний документ, який рекомендований для дотримання ось цих етичних норм збалансованості, довіри, діалогу, там різні переліки, їх багато, цих вимог, так само як етичний кодекс журналіста, є етичний кодекс піарника, і його бажано дотримуватися. Звісно, що це не завжди вдається, тому що великою мірою це залежить від замовника, так, того, хто замовляє піар, але такий документ є і він рекомендований для дотримання всім працівникам зв'язків з громадськістю.
А які типові помилки роблять політики або піар-команди, що знижують довіру молоді?
Типові політики – це маніпуляція фактами. Це відверта брехня і дезінформація, коли вони знають, що вони дають неправдиву інформацію, тому що рано чи пізно ця інформація з'являється правдива, і ми тоді розуміємо, що нам обманули. Я, наприклад, є живий свідок того, як редакція каналу 1+1 двічі за останні 20 років виходила в ефір і перепрошувала своїх глядачів за подання неправдивої інформації. Наприклад, після цього я їм не довіряю, і навіть якщо вони якби раптом почали говорити тільки правду, в мене немає довіри, я цього каналу просто майже ніколи не дивлюся. Це моє особисте ставлення.
Ось, але чому саме канали, які знають, що вони оприлюднять все одно правду, рано чи пізно роблять такі типові помилки, як ви вважаєте?
Вони мають власників, які їх фінансують. Ще є такий один феномен нашого інформаційного простору. Ось ці комерційні медіа, особливо телеканали, які потребують для функціонування дуже великих коштів, вони є збитковими. І власники не хочуть їх робити прибутковими. Щоб стати прибутковим, треба мати повну свободу творчості. А власник використовує цей канал для того, щоб просувати свої бізнесові і політичні інтереси. Він зацікавлений, щоб цей канал був збитковий для редакції, щоб, фінансуючи редакцію, замовляти інформацію. І, відповідно, явищі такому, так, зацікавлені власники великих комерційних популярних каналів. Їм вигідно казати, що я вас фінансую і я замовляю редакційну політику.
Вважаєте ви, що політична пропаганда впливає на довіру до новин серед студентів?
Так, політична пропаганда завжди діяла і діє. Вона просто трошки змінює свої інструменти. Якщо раніше це було телебачення, радіо і газети, то тепер це знову ж таки інтернет і соцмережі, і вона впливає на сприйняття інформації, бо люди, наприклад, журналісти, вони аналізують медіа, вивчають, вони більш критично сприймають інформацію. А вже студенти інших факультетів, молодь, яка не аналізує і не вивчає ось цих аспектів впливу на суспільство, вони сприймаються більш буквально безпосередньо і дуже легко піддаються впливу отих обіцянок, популізму політиків. Тому тут є і великий негативний вплив.
А чи можна сказати, що молодь вчиться розпізнавати маніпуляції у політичному контенті?
В цілому, що молодь вчиться розпізнавати, я думаю, що не можна сказати. Скоріше всього, вчиться та молодь, яка вивчає медіаграмотність, якщо це є в школах або в університетах такі дисципліни. Ну і, звісно, журналісти і ті студенти, які вивчають різні інформаційно-комунікаційні технології, вони цього вчаться. Але на інших факультетах, я думаю, що це менше відбувається. Єдине, що це може відбуватися за рахунок того, що молодь цікавиться проектами фактчекінгу. От якщо молодь зацікавлена і ці проекти, медіапроекти відвідує в мережах, сторінки або на сайтах, то тоді так, тоді може бути це доступна інформація. Але сказати, що це дуже зацікавлена цим молодь, я б не сказала.
А як політичний піар впливає на довіру молоді до медіа та журналістики?
Ну, піар негативно впливає, бо, на жаль, так якби треба було згідно ось цих декларацій світових і норм, так, подачі інформації, піар мав би бути завжди чистий, білий і справедливий, але він такий не є. І часто в політичному піарі багато партій використовують прийоми не зовсім етичні, прийоми, які порушують законодавство. Останній досвід політичних виборів 2019 року показав, що дуже активно використовувалися прийоми чорного піару, очорнення, приниження, використання фальсифікованих документів, штучно замовних розслідувань журналістських, які не підтверджені джерелами чи реальними фактами. І це негативно впливає, тому що це формує фальшиві уявлення про партії, про політиків, про діячів. Хто має більше грошей, може замовити більше негативної інформації про свого опонента, яка не має підстав, не має підґрунтя, не дає рівних можливостей для політиків. Тому впливу є дуже багато негативного на от сприйняття суспільством тих чи інших діячів, партій і політиків. Тобто ті партії, які би мали мати більшу підтримку, так, більш такі позитивні згідно своїх програм, вони мають навпаки менший рейтинг. Вони не мають стільки грошей, як мають олігархи, впливові люди, і вони не можуть просунути свій імідж. І, на жаль, ось цей вплив на суспільство, він дуже великою мірою залежить від того, хто має ось ці кошти, прибутки, має вплив на діяльність політичних партій.
Угу, зрозуміло. А чи вважаєте ви, що сучасний політичний піар часто маніпулює фактами і як це впливає на довіру до журналіста?
Так, політичний піар маніпулює фактами, багато дуже замовних навіть журналістських розслідувань, не кажу вже про сюжети, програми і різноманітні промоційні кампанії. І звісно, що це породжує негативний вплив, недовіру.
Але ми, дякуючи тому, що ми маємо Інститут масової інформації, який публікує перелік оцих білих якісних медіа, тобто той, хто цікавиться, може собі знайти перелік тих джерел, яким можна довіряти. І це вже добре, що це у нас є.
Які канали та формати є найефективнішими для впливу на молодь?
На молодь, звісно, впливають найбільше соцмережі. Це однозначно, це підтверджено аналітиками, експертами, які аналізували досвід останніх політичних виборів. Що, на жаль, соцмережі і просування через різні соцмережі політичної інформації мало найбільший вплив на вибір молоді. Але ідеальний варіант у суспільстві – це коли на всіх медійних платформах всі політичні сили мають рівномірний, однаковий доступ до надання інформації. Це ідеальний варіант, це гарантія демократичного суспільства, коли найбільш популярні медіаплатформи надають однаковий доступ до аудиторії всім політичним силам. Це було б найкраще. Але соцмережі, звісно, тут на першому місці.
А як ви ставитесь саме до телеграм-пабліків? Тому що, як ми знаємо, молодь найчастіше там зараз дивиться новини і, мабуть, це найбільше впливає на сприйняття журналістики та медіа.
Телеграм дуже популярний, причому його так розкрутили останнім часом активно, останні роки. В цілому я ставлюсь до Телеграм негативно, бо знаю з таких джерел і офіційних, і неофіційних, що ця мережа все ж таки підозрюється, що вона контролюється з Росії. З одного боку, вона дуже технологічно розвинута, так, дає багато можливостей для подання різної інформації, швидкого і так далі. А з другого боку, ну, ось ця підозра про впливи російські, про можливість їх збирання інформації через телеграми дуже може бути небезпечною. По-друге, через телеграм просувається дуже багато маніпулятивної, неправдивої, фальшивої інформації. Нібито з одного боку кожен може заснувати, просунути, і це добре, можна сказати правду, так? А з другого боку це ризик. Тому мені все ж таки, на мою думку, мені здається, що все, що може бути пов'язане з Росією, нам треба цим не користуватися, обмежувати вплив цих каналів на наше суспільство, на нашу свідомість, на наш вибір. Звісно, кожна людина сама мусить визначити свої пріоритети інформаційні, але якщо є така підозра, що це пов'язане з Росією, то краще від Телеграму відсторонюватися якнайбільше. Це моя думка.
Я з вами згідна. Як ви радите студентам або молодим журналістам реагувати на політичні кампанії в медіа?
Слухати їх, аналізувати за певними схемами, джерело інформації, підтвердження фактів, Очевидці, які можуть підтвердити ту чи іншу подію чи інформацію. І знову ж таки, хто замовляє, так, і хто це подає цю інформацію. Тобто аналізувати з різних боків. Джерело, наповнення, отримувач, так? Хто надає інформацію, хто зацікавлений в цій інформації, як вона подається, якими словами, якими фразами, якими емоціями, чи викликає емоції, чи подає навпаки якусь конкретну доведену інформацію. Я пропоную тільки аналізувати. Спочатку послухати, а потім проаналізувати і зробити висновок, наскільки вона правдива, реальна, потрібна, цікава вам чи ні, корисна чи шкідлива навпаки.
А якщо бажаєте, можете сказати щось нашим глядачам на кінець.
Хочу сказати, що треба постійно засвоювати нові технології, інструменти інформаційного простору, треба вивчати і критично мислити обов'язково. Тобто обов'язково аналізувати всю інформацію, яку ми сприймаємо, яку нам подають, наскільки вона відповідає реальності, має джерела, хто подає, для чого подає, з якою метою, що хоче отримати. Обов'язково.
Дякую за ваш час і відповіді. Було надзвичайно цікаво почути вашу думку. На цьому все. З нами була експерт Кравченко Світлана та я, Лавренюк Анастасія. До зустрічі на сайті Нівроку.